Доброго дня! Сьогодні у нас кавомашинка Delonghi Magnifica S22110, але вона особлива. А чим же? А тим, що давайте подивимося на дату виготовлення ближче, наскільки це можливо. Так, ну, давайте вам підкажу. Чесно кажучи, воно написано другий місяць 23-го року. Тобто цій кавоварці рік. І рік вже до цього моменту, як вона до мене потрапила. Тобто в людей вона була значно менше. От, ну давайте розбиратися, що нам цікавого подарувало Delonghi. Так, ну задню стінку вже зняв, щоб було швидше. І одразу бачимо супер-пупер. Це у нас помпа АРС. Для всіх, хто знає, що раніше Delonghi стояли ульки. А АРС помпи почали ставити десь з року 18-го в топ-серіях, як то Примадонна S-Evo і в деяких динаміках свіжих, а потім почали вже в динаміках з панарелою ставити і вже добрались нарешті і до звичайної бюджетної серії. Ну, насправді це супер, супер. Чому? Тому що помпи АРС вічні. От так просто. Тобто, якщо улька 2-3 роки я би її робив або повний капремонт, або міняв би, бо для цього в неї є повні предпосилки, як то кажуть. От так. А з інших сторін маємо класичну конструкцію той самої 22110. Та ж кавомолка, та ж бойлерна система заварна, маю на увазі. От. Ну і нема заварного блоку. Це нам приємний бонус. Ну, зараз поставимо, то не суть, неважливо. Так, ну роблю ТО, а потім запустимо, подивимося, як працює. Так, от наша кавоварка готова. Що було? Ну, то, що не було заварника, то так. І лопнули перехіднички на бойлері. Дивимося, як готує. По суті, маємо дуже свіжу Магніфіку 20, ну, я і показував, лютий 23-го року. Дивимося, як готує. А готує добре. Тонкі струки, насичена кава. Так є. Ще трохи вона собі підналаштує. Або можна подвійну порцію запускати, якщо хочеться дуже помаранчевою по кольору каві.
Навіть у людей, схоже, це сталося раптово, що навіть значок декальцинації не світиться. Загалом більшість кавоварок, коли приїжджає, цей значок тут, о, таблетка коли впала, розбилася, а так вона, в принципі, гарно, чітка, розміри відповідає. Давайте спробуємо подвійну порцію і подивимося, як вона буде приготована навіть отак в чашечці для еспресо. З цікавого, в цій кавоварці прошивка стоїть не нова, ну, тобто ця прошивка йде з 17-го року, і це дуже гарно. На сучасних Делонгі почали ставити новий процесор, який не прошиваються. Ну, 100% там і інші прошивки. От, бачите, як важко стало помпі працювати, а помпа, нагадаю, АРС, то нічого страшного, її можна так напрягати. Це вам не улька, вона собі не розіб'є вихідні клапана. Ну ж, круто ж, дивіться. Класне насичене еспресо. Давайте ще для себе я вимкну і подивимося пробіг. Ну так, для цікавості. От. Ці машинки, що ще було, був розбитий бачок. Ну це скоріш при перевезенні, це не досягнення минулих власників. Буквально необережно поставити кавоварку і все. Ну, як всіх сучасних бюджетних Делонгі, тут нема ззаду вимикача, то ми будемо як робити лічильник? Просто вставляти в розетку. Раз, два. Можна робити. Давайте рахувати. 1, 21, 421, 1421 чашка. Ось така гарна у нас вийшла Делонгі. Тепер збираю і буду шукати собі нового власника. Так, дякую за увагу, до побачення.